Ну, доброго вечора. І сьогодні у нас традиційний етер в середу. Це Академія Незалежності, ресурс для тих, хто хоче бути вільним, хто хоче покращити свої стосунки з оточуючими людьми, хто хоче припинити співзалежні стосунки. І в цьому етері ми висвітлюємо теми, які були запропоновані нашими учасниками нашого, членами нашої спільноти в нашому телеграм-каналі. І е, теми, які було запропоновано висвітлити, це наступні. Хвилинку, зараз я їх знайду. Ага. Тема номер один. А, мене звуть Ірина Ромашкан, я адиктолог, ідеолог Академії Незалежності, тренер програми «Розірви ланцюг». Працюю в реабілітаційному центрі для залежних пацієнтів і допомагаю співзалежним людям. І тема, яка була запропонована, це хто вирішує, скільки залежному перебувати в реабілітаційному центрі. І я буду спиратися на авторитетні джерела, а саме на Всесвітню організацію охорони здоров'я, яка видала таке керівництво для організації реабілітаційного процесу. І цифри, які вони пропонують, це три-шість місяців. І це е, обґрунтовані е, цифри. Є, погано, коли це менше, ніж три місяці, це для наркозалежних пацієнтів. Е, і не дуже добре, якщо реабілітація триває довше, ніж е, шість місяців. Погано, якщо менше, ніж три, погано, якщо більше, ніж шість. А, хоча, чим вважається, чим довше залежна людина перебуває в терапевтичній спільноті, а я маю на увазі не просто якесь таке місце, де людина перебуває замкнена, а саме в терапевтичній спільноті. Чим довше вона знаходиться поза впливом е, там, свого звичного оточення, яке їй, яке сприяло її вживанню, тим, власне, для людини краще. І є такі е, терапевтичні програми, це, як правило, терапевтична спільнота, які можуть тривати два роки, але це не говорить про те, що людина всі два роки знаходиться в приміщенні, в реабілітаційному центрі, бо динаміка зазвичай наступна. Людина опиняється в центрі реабілітації, певний час, декілька тижнів, місяць, другий знаходиться переважно там, потім вона потроху починає виходити в оточуючий світ, звикаючи до нього. І далі це, власне, як виховання дітей відбувається, коли чим доросліша дитина, тим більше відповідальності їй передається за її життя, звісно, згідно її віку. І реабілітація триває саме таким чином, коли людина стабілізується, коли ризики того, що вона зірветься зненацька, мінімізуються, то вона потроху-потроху може інтегруватися в оточуючий світ, навчатися тверезо, виконувати повсякденні завдання і займатися повсякденними справами. Тож відповідь буде три-шість місяців. Тема друга, як розпізнати, що вами маніпулюють. Ну, власне, що таке маніпуляції? Це керування поведінкою інших людей. Чим вони відрізняються від прямої вказівки, типу «передай мені соль», або «сходимо в кіно», або «давай приготуємо на вечерю смажену картоплю», або «я не хочу цього робити», або «зроби, будь ласка, оце». Це такі прямі, прямі способи комунікації, де одна людина іншій, власне, іншу людину інформує щодо того, чого вона потребує і що, що їй треба. А є така <clears throat> завуальована комунікація, і <clears throat> так буває, що є люди, які взагалі не вміють розмовляти безпосередньо, прямо висловлюючи свої думки, свої побажання або ж свої почуття своєму там опоненту. І тому використовуються різного роду маніпуляції. Ну, типу, замість того, щоб сказати «відкрий, будь ласочка, вікно, бо мені там нема чим дихати», або «закрий, будь ласочка, вікно, мені дме», людина може сказати «о Боже, тут така жахлива задуха, неможливо дихати». І це маніпуляція, це не пряме повідомлення про те, чого людина потребує, а таке повідомлення сховане в якусь іншу словесну форму, яка покликана викликати в спів, у співрозмовника певні відчуття і спонукати його зробити певні речі. Оце є маніпуляція. Відповідно, Якщо ви не хочете спілкуватися таким чином, ви можете один з одним домовитись про те, що ви будете відкрито, чесно, не боячись відмови або будь-якої іншої реакції, позитивної чи негативної, просто ротом говорити: я потребую цього або ж я потребую того. І далі була тема на етер, це як духовність програми дванадцять кроків сприяє одужанню від залежності та співзалежності, побудові здорових стосунків з оточуючими та у сім'ї. Ем, ну, справа в тому, що духовність в дванадцятикроковій програмі, це нічого, вона нічого не має спільного з традиційною, зрозумілою нам релігійністю, релігіозністю. Відповідно, програма дванадцять кроків – це програма духовного зростання, тобто це не те, що програма відмови від вживання і зловживання психоактивними речовинами або відмова від певних стилей, моделей поведінки залежної або ж там співзалежної. А саме шлях, який приводить людину до такого стану, який в дванадцятому кроці називається духовне пробудження. На жаль, висловити словами, описати словами, що є духовне пробудження, неможливо, бо це такі речі, для яких слів немає. Це такий стан, який можна тільки пережити. Це як народжувати дітей. Ви можете мати дуже багато інформації, прочитати, прослухати щодо того, що таке пологи і як воно все відбувається, але доти, доки ви не отримаєте свій власний досвід, ви не зможете це пережити. І якщо ви навіть захочете передати цей досвід словами іншій людині, це теж буде таке бліде, бліда подоба того, що з вами відбулося. І духовність в дванадцятикроковій програмі передбачає те, що людина, яка звернулася по допомогу, їй пропонується концепція певної вищої сили або ж вищих сил, яку вона може сама собі створити. Головне, щоб ця сила була не всередині неї, а зовні. І пропонується використовувати духовні принципи, три з яких описані в літературі анонімних алкоголіків, алкоголіків, а саме чесність, неупередженість та готовність до дії. Чесність, неупередженість та готовність до дії. Це три таких ключових, головних духовних принципи програми дванадцять кроків.
Дуже часто, скажімо так, духовність може підмінятися морально-етичним кодексом, який зазвичай е, передбачає певний е, такий перелік е, правил, до прикладу, там, не брехати, ну, як у буддистів, до речі, як у християн, не брехати. Не можна брати чуже. Бажано не використовувати людях, людей в своїх цілях, не маніпулювати людьми, не бути користолюбцем, так скажімо. А, бажано людей не ображати, тобто ставитися до них а, хоча б трішечки таким чином, яким ви хотіли би, аби інші люди ставились до себе. Тобто з'являється така, начебто, структура, вона, звичайно, внутрішня, тобто люди собі вищі сили назовні не створюють, це внутрішня структура, яку можна назвати таким позитивним суперего, яке містить в собі такі дуже здорові налаштування, дуже здорові цінності, що допомагають людині і керувати собою, своїми станами, і зростати особисто і духовно, і допомагають будувати більш-менш здорові стосунки з оточуючими людьми. Тобто передбачаючись, передбачається, що залежні люди, у них є достатньо серйозні проблеми із собою і з оточуючими, відповідно, шлях одужання починається з того, що людина налагоджує стосунки із собою, з оточуючими людьми. А для цього треба керуватися певними принципами, які не закладені в цю людину, або ж закладені, але вони лежать настільки глибоко, що дістатися до них неможливо. Відповідно, коли люди керуються такими налаштуваннями, таким морально-етичним компасом, то їх стосунки з оточуючими природнім чином покращуються. З чим звертатись в програму дванадцять кроків, а з чим до психологів, психотерапевтів, психопсихіатрів, що при, у пріоритеті? Ну, психіатри взагалі потрібні там, де є психічні розлади, а психологи, психотерапевти потрібні там, де є певні психологічні проблеми, а це все ж таки різні речі.
Е, І програма дванадцять кроків, на мій погляд, є універсальною програмою, яку можна використовувати для вирішення майже будь-яких життєвих питань. Але людина не може з цим розібратися сама, тому в спільнотах, які використовують програму дванадцять кроків, існує такий інститут наставництва, скажімо так. Тобто це як в східних релігіях, де є учитель, і до нього приходять люди і кажуть: учитель, будь ласка, навчи мене або розкажи мені. І учитель ділиться тим, що є у нього з тими людьми, які потребують його мудрості, його навичок, його там світобачення. А тут відбувається таке саме. Тобто, якщо хтось захоче опанувати програму самотужки, ну, це можна зробити, для цього є література канонічна, дванадцятикрокова, але це буде трішечки складно. І як сказав, як запитали одну просвітлену людину, скажіть, будь ласка, чи обов'язково, аби зростати духовно, потрібен вчитель? Він задумався і сказав, це просто зекономить вам час. Відповідно, якщо ви хочете зекономити час, то ви можете звернутися до когось, хто на цій програмі добре знається і може вас по ній провести. А, тобто відповідь на питання буде така: якщо стан людини, до прикладу, загрозливий, якщо цей стан дезадаптивний, тобто людина не може жити, не може функціонувати, не може будувати стосунки з собою, у неї сам, саморуйнівна поведінка і стан погіршується, то, можливо, варто звернутися до психіатра, можливо, там є якісь серйозні психічні проблеми, порушення. Якщо все не настільки критично, то, власне, можна користуватися такими менш потужними інструментами, аби себе полагодити. І для цього підходить багато чого, в тому числі і програма дванадцять кроків. Що таке інтервенція, в яких випадках доречна та які подальші кроки для близьких у стосунках з залежними? Ну, інтервенція переводиться як втручання, і є ціла книжка написана про інтервенцію. Вона називається «Як примусити алкоголіка або ж наркомана лікуватися». Написав її Вернон Джонсон колись давно, але мені не подобається переклад слова «примусити». Мені здається, як ем, вплинути на людину, або вона, аби вона звернулася по допомогу. Е, інтервенція, якщо керуватися баченням автора цієї книжки, яка була написана в кінці сімдесятих років ХХ століття, тобто вже багато років тому, То автор визначає інтервенцію як донесення до залежної людини правди про неї саму у такому вигляді, який вона здатна сприйняти. Оце і є інтервенція. Є протокол, як проводити інтервенцію, або ж сама сім'я це робить, або залучають до цього фахівця, який на цьому знається, і проводять цю інтервенцію разом. І коли це робити, чим скоріше, тим краще, тому що чим раніше ми починаємо лікування, тим краще прогнози для хворої людини. Це стосується будь-якої хвороби. Чим би ви не хворіли, якщо у вас там, я не знаю, з'явилася малесенька дірочка в зубі, то краще піти до стоматолога одразу, не чекати, поки у вас буде запалення нерва і треба буде видаляти зуб або ж там якось довго, дорого і болісно його лікувати. А проблема з залежними людьми полягає в тому, що вони не дуже сприйнятливі щодо розмов стосовно припинення ними вживання психоактивних речовин, але частіше за все проблема полягає не в їх запереченні, а полягає саме у людях, які е, проводять інтервенцію, е, у змісті того, що люди говорять, і у формі, в якій ці, е, ця інформація подається. Відповідно, якщо ми все це візьмемо загалом, то е, у людини частіше за все, ну, на яку хтось питає, намагається вплинути, виникає заперечення, супротив, і вона не хоче розмовляти. Тому краще, коли подібні речі проводять сторонні, підготовлені фахівці, підготовлені фахівці. І тоді це може мати певний ефект. Для того, щоб інтервенція відбулася з найкращими результатами, є така штука, як п'ять стадій готовності до змін. Відповідно, коли інтервенція відбувається в ситуації, коли людина загалом не готова будь-що змінювати, то ви можете розбити собі голову, але вона не, не зміниться і у неї не виникне бажання мінятися. Тому, якщо у вас є така ідея і ви хочете втрутитись, то це варто робити, керуючись м- такими м- підходами, які були випробувані, які описані в книзі. Там трішечки воно не накладається ані на нашу культуру, ані на нашу ментальність, але звідти можна взяти загалом багато корисних речей.
Тобто треба підібрати таким чином час, коли ви хочете розмовляти з залежною людиною, маючи на меті їй допомогти, тобто не насварити, не присоромити, не влаштувати сварку, не вирішити свої якісь там питання, образи, коротше, будь-що, а справді хочете допомогти. То бажано підібрати такий час, коли людина буде <clears throat> особливо сприйнятлива. І це точно не ситуація, в якій людина не твереза. З нетверезою людиною спілкуватися немає а, про що. І тут є ще такий запит, цікаво б розібратися, як протидіяти маніпуляціям і знеціненням, як відстоювати свої потреби, не травмуючи близьких. Власне, ми навчаємось цьому в нашій прекрасній професійній програмі звільнення від співзалежності «Розірви ланцюг», про яку ви можете більше дізнатися в нашому телеграм-каналі і на сторінці у Фейсбуці нашої Академії Незалежності. І це саме те, що ми для себе означили як мету, куди ми прямуємо, саме до асертивності. Асертивність – це перекладається як впевненість і здатність себе відстоювати. І, на щастя, це те, чому можна навчитися. Тобто це не те, що, з чим ми народжуємося, це те, з чим ми, чому можна навчитися. На противагу асертивності існує агресивний спосіб взаємодії, існування комунікацій і пасивний спосіб. Відповідно, асертивність, вона лежить посередині між агресивністю і пасивністю. І на початках, звичайно, ми не можемо всередині людини швидко виростити таке потужну, таку цілісну особистість, яка б здатна була себе захищати, але принаймні ми починаємо працювати з зміни поведінки. До прикладу, ми вчимося в нашій програмі казати слово «ні». І м, ця тема «я не вмію відмовляти людям», я не можу сказати слово «ні», або ж я не можу його сказати стороннім, хтось сказав, або ж навпаки, я не можу сказати слово «ні» близьким людям, не можу їм відмовити. І це така цікава історія, бо насправді ми можемо це зробити, бо у нас є рот, є мовний цей апарат, і ми можемо використати рот в його безпосередніх цілях. І таки просто промовити це слово, сказати «ні, я цього не хочу», або «ні, я не буду цього робити», або там «зупинись», відмовити, відстояти. Але проблема в чому? Чому у людей начебто на них нападає такий параліч, параліч мови, параліч язика? Тому що в досвіді у людини може бути таке записано, що коли вона відмовляє, до прикладу, вона стикається з агресивною реакцією. Ти не можеш мені відмовити, ти не маєш права. Тобто вона може потрапити в ситуацію, коли тиск на неї посилиться, і аби запобігти цьому тиску, вона краще погодитися. Або у людини в досвіді є таке бачення, або є така фантазія, що якщо вона комусь відмовить, то її покинуть. Якщо у людини є, ну, певна така травма покинутості, а вона у всіх нас трішечки є, ну, майже у всіх, а, то це, умовно кажучи, буде її тригерити, і вона така: о Боже, якщо я зараз відмовлю, мене покинуть, я буду самотня, нещасна, мені буде дуже погано. Тож як зробити, щоб мене не покинули? Треба погоджуватися, погоджувати і догода-, догоджати оточуючим людям. Бути зручною, а, бути такою, такою людиною, яку люди схильні використовувати в якихось своїх цілях. А, відповідно, яке рішення? Це просте, швидке, тому воно не практичне, але про це можна сказати таким чином. Ну, перше, це подолати свій страх, тобто, якщо я відмовлю, на мене посилять тиск, і я зламаюсь, я не зможу відмовити в такому випадку. А, тож це потрібна мужність для того, щоб це зробити. Це перше. А друге, це історія про те, що, а, по-перше, абсолютно не обов'язково, що кожного разу, коли я буду казати слово «ні», мене будуть поки-, покидати, я залишусь сама. Це не обов'язково, так може бути, але не сто відсотків, що так буде. А, і навіть якщо так станеться, то, скоріш за все, як я, я як доросла людина, загалом зможу впоратися з цією ситуацією, бо я не маленька дитина, залежна від е, оточуючих дорослих людей, які а, задовольняють мої базові потреби. А, тобто, якщо мене, дорослу людину, хтось покине, то це мене, умовно кажучи, не вб'є. Я від цього не вмру. Я зможу купити собі їжу в магазині, зможу а, ходити на роботу, заробляти гроші, у мене є телефон, я можу комусь зателефонувати, якщо в цьому буде потреба, лікарю, коротше. У мене, скоріш за все, є якісь друзі, з якими я можу спілкуватися, ну і таке інше.
Тобто у кожного є якісь свої власні причини з попереднього життєвого досвіду, через що людина поводиться тим чи іншим чином, реагує таким чи іншим способом. І оце, як відстоювати свої потреби, не травмуючи ближніх, це саме про асертивність, тобто про здатність наполягати на своєму екологічним способом. І ми цьому навчаємось. Я сподіваюся, що на питання, принаймні, які були запропоновані до висловлення, я відповіла. І хочу нагадати, що Академія Незалежності пропонує низку заходів для того, щоб звільнитися від своєї співзалежності. Це групи підтримки безкоштовні, анонімні по понеділках та вівторках в нашому телеграм-каналі з восьмої до дев'ятої вечора за київським часом. Це <clears throat> етери, як цей етер, <clears throat> і така зустріч, яка називається «Експертна думка», яка відбудеться, як тільки етер закінчиться, по середах з дев'ятнадцятої до в середньому двадцяти тридцяти. У нас є програма «Розірви ланцюг», в яку ми принагідно всіх запрошуємо, хто хоче справді звільнитися від своєї співзалежності і навчитися вибудовувати адекватні здорові стосунки з оточуючими, відстоювати себе і, і водночас не наражати інших на ну, не небезпеку, а на якісь неприємні історії, пов'язані із співзалежністю. І ще ми пропонуємо програму е, прекрасну Д Д А дванадцять плюс, це дорослі діти алкоголіків, відновлення від дитячої травми, яка поєднує в собі професійний підхід роботи з е, дитячою травматизацією та програму дванадцять кроків. Про все це ви зможете подивитися в описі цього відео. Я залишу всі посилання, ви зможете за ними перейти і отримати будь-яку допомогу, якої ви потребуєте. Ми відкриті і готові до співпраці. До зустрічі наступної середи.